Скандал навколо філармонії. Генерального директора обласної філармонії Петра Доценка хочуть попросити піти із посади. Декілька чоловік із колективу підписалися під заявою про оголошення недовіри начальникові. Документ вже передали голови обласної ради Анжеліці Лабунській.
Збирається колектив з питання недовіри генеральному директору Доценка Петра Харитоновичу, недовіри як керівнику, недовіри як людини в віці, якому вже 70 років. Ми вже вважаємо, що він просто втомився. І ми підняли такі питання, як рукоприкладство. У нас є і заяви, і підписи, і ми збираємось для того, щоб підтримати нашу секретар, яку він, виходить, при свідках. Я не бачила, не знаю, але в мене є заява її на руках, що він якесь рукоприкладство до неї прикладав.
Ми знайшли Галину Рикітанець, саме ту жінку, яка, за словами колег, постраждала від руки начальника. Вона чутки підтвердила.
Інцидент стався 12 квітня. Я працювала за комп'ютером, він до мене підійшов. Потрібно було знайти поетеси прізвище, ім'я по батькові. І якраз вона зайшла в той момент. І щоб <laughs> я почала називати, і він бере, щоб я закрила рот, він бере мене по голові, два рази стукає, що саме, щоб я мовчала, ви розумієте?
Чим саме?
А?
Чим вдарив? Чим?
Рукою по голові. Рукою по голові мене вдарив.
При свідках я це бачили?
Свідки були, да, був саме по техніці безпечності наш Мірошник, була головний бухгалтер Щенявська.
Петро Доценко цю інформацію спростовує. Говорить, за 52 роки педагогічного та декілька десятків стажу на головуючих посадах жодного разу подібних інцидентів не було.
За все моє життя я не то, що не сказав поганого слова студентам чи викладачам і так далі, не говоря вже, не кажучи вже, не доведи Господи, про якісь там грубі такі, маю на увазі, чи когось обізвати там, чи ще щось. Не було в мене за все життя. І в філармонії я не виронив жодного слова, яке непристойне.
А ситуацію, що склалася, пояснює наступним чином.
В колективі склалась така обстановка із-за того, що звільнена людина була, звукооператор наш. Він працював рік, але були на нього доповідні від наших працівників, від моїх заступників. І зрозуміло, що потрібно було якісь певні дії приймати. Це перше. І він написав просто, ми сіли, мали розмову. В нього нема, він не дипломований, він не, якщо то, вважаючи на кваліфікаційну характеристику, зрозуміло, що він працювати не може в нас, в нашій галузі.
Звукооператор, що сьогодні втратив роботу, розповідає, йти із посади не хотів.
Доценко Петр Харитонович Ну, просто-напросто, будем говорить, прямо съел меня. <laughs> Если так можно говорить. Почему? Потому что другой причины я сам лично не вижу. Первое, что он мне сказал, что у меня нет образования. Да, согласен, у меня нету музыкального образования, нету корочки никакой. Но, тем не менее, я год проработал в филармонии, год и 3 месяца. Замечаний никаких на это время не было.
У приватній розмові із директором Валерій Чепоров у свою адресу почув: «Ти нас не влаштовуєш». Йому запропонували два варіанти вирішення ситуації, розповідає колишній звукооператор. Піти за власним бажанням або ж звільнення за порушення на основі доповідних, яких Валерію не показали.
Петр Харитонович вытащил со стола папочку свою, повертел перед носом у меня, что вот здесь все докладные, у меня все прячется. Покажите, чтобы я прочитал. Он мне ее не показал ни одну докладную. Я говорю, тогда на основании чего вы хотите меня уволить по статье? Ну, тогда пиши по собственному желанию. По собственному желанию, говорю, я не хочу писать. Он меня спросил, почему. Я ему ответил, что это вы хотите, чтобы я уволился, а не я хочу уволиться. Вот. Ну и тогда последовал ответ с его стороны: ты хочешь со мной судиться?
Наразі обласною радою створена робоча група, що буде розбиратися із конфліктом. Голова постійної комісії з гуманітарних питань Олена Галагуза прокоментувала ситуацію.
Ми хочемо наголосити на тому, що потрібно вивчити цю ситуацію з усіх сторін. Що я маю на увазі? Ми почули аргументи від окремих членів колективу обласної філармонії. І я одразу наголосила, що потрібно відкинути емоції і наголошувати саме на фактах. Після того, як ми побачимо ці заяви, які, наголошую, мають бути підписані не анонімами, а реальними людьми, тобто це мають бути реальні скарги, ми вивчимо їх, перевіримо і тільки тоді будемо вживати заходів. Якщо це все підтвердиться, будемо діяти радикально.
Катерина Чумак, Руслан Давидов, у центрі подій, С-ТВ.